Ні. Кайра, ні. Спокійно.
Ходімо. Ходімо.
Чому собака в однакових випадках, коли лягає на землю, може напасти, а може просто добре поспілкуватися? І все це залежить від ваших відносин. Які відносини ви з собакою створили? Клієнтка кидає іграшки собаці і перетягує з нею. Саме ці дві речі призводять до такої поведінки, що вона лягає і потім, як хижак, е, нападає на собак, як нападає на іграшки, на м'ячики, коли бігає за ними. Бо ми якраз вчимо цього е, полювати як хижак за іграшкою, а потім за собаками. Все, що ви робите з собакою, те вона буде використовувати далі в соціумі. Друге, те, що вона лягає і добре спілкується, це історія про її характер. Вона труслива характером з народження, тому вона генетично прилягає на землю, показуючи свої наміри. Маленькі, я маленька, я не буду з тобою конкурувати, я маленька зростом, зглажуючи напруження між собаками, вона так це робить і показує. Розумієте? Тому у собаки зараз дисонанс із-за іграшок і перетягувань, і із-за того, що в неї характер такий. Але повинно бути якраз, коли вона прилягає і не нападає, бо в неї такий характер. Тому вам треба прибирати іграшки, не кидати і не перетягувати, щоб таких проблем не було. Справитесь? Чи будете далі кидати іграшки і знущатися над собакою? М?